І так, поїхали. Значить, маємо питання по домашньому завданню, другий варіант, номер 213. Так. Маса банки фарби більша за масу банки олії на 1,6 кг. Яка маса кожної банки, якщо 6 банок фарби такі ж самі по масі, як і 14 банок олії? Так, ну давайте, Ілля, так, будемо записувати умову. Значить, у нас там є фарба і є олія, так?
Ну, Так.
Значить, я пишу фарба, олія. Вона дуже подібна до класної роботи, але там у нас була щось там ціна купили, заплатили, так, а тут можемо як колонки назвати?
Так. А тут Банка, кількість та вага.
Угу. Банка, кількість, вага. Ну, дещо інші назви, але суть незмінна.
У першому стовпчику під назвою банка ми пишемо олія невідомо. Ну, а я б написав навпаки.
Я знаю. Ось так. Це не суттєво. Ви можете перший рядочок написати олія, але в нас я йду чітко за умовою. Тут фарба на 1,6 кг більше. Так? Так, далі. Скільки у нас банок фарби?
Це в нас 6 банок,
6 банок, а олії?
14 банок.
І вага у нас
І вага у нас невідомо, однакова.
однакова. Так, гаразд. Що позначаємо через Х?
Через Х ми позначаємо олію,
Масу однієї банки олії, тоді фарба.
тоді фарба в нас Х додати 1,6.
Так, тоді вага.
Вага в нас там іде 14х та 6 помножити на х додати 1,6 і 14х.
Так. Угу. І якщо ця вага однакова, то ми можемо прирівняти ці два вирази, так, і отримати рівняння. Ну, пояснення. Давайте ми зачитаємо. Зараз ми записувати його не будемо, але зачитаємо. Так, Ілля, давай, будь ласка.
Нехай маса олії буде х кілограмів.
Банки олії. Нехай маса однієї банки олії буде х кілограмів.
А, однієї банки Буде х. Тоді маса однієї банки фарби буде х додати 1,6 кілограмів.
Угу. Так.
Тоді кількість 6 банок та 14 банок – це 6 помножити на х та додати.
Значить, смотри, краще було написати. Тоді 6 банок фарби важать 6 помножене на х плюс 1,6 кг. А 14 банок олії 14х кілограмів. І потім, якщо вага однакова, то складаємо рівняння. Можна було ось так. І тоді маємо рівняння 14х дорівнює на 6х плюс 1,6.
Можемо одразу поділити на 2.
Можемо поділити, можемо не ділити, можемо просто розкрити дужечки, можемо поділити.
Ну, я ділив на 2. Це в нас дорівнює 7х дорівнює у нас 3 помножити на х та додати 1,6.
Так. Гаразд.
Далі ми ну, розкриваємо дужки. Це в нас дорівнює 7х дорівнює 3х додати 4,8.
Угу.
7х мінус. Ой, перекидаємо далі. 3х в нас перетвориться на мінус 3х. Це в нас дорівнює 7х відняти 3х, це в нас дорівнює 4,8. Далі зводимо подібні доданки, це в нас 10х дорівнює 4,8.
Там 4х дорівнює 4,8. В тебе ж мінус.
А 4х. Так, дорівнює 4,8. І далі скорочуємо на 4, і це в нас дорівнює 1,2 кілограму, і це в нас олія.
Угу. Олія.
Далі ми знаходимо. Ой, так. Далі ми знаходимо фарбу. І ми складаємо 1,2 та додати 1,6, і це в нас дорівнює 2,8 кілограм. Це у нас фарба.
І це в нас фарба. Так, ну і відповідь, звісно, там фарба 2,8, олія 1,2. Ось така задача. Гаразд. Так. Ще були якісь питання? Ні? Тоді давайте будемо продовжувати. Відкриваємо перший варіант. Нас цікавить 214.
Так, Каріна, давай будемо читати.
У мене зараз немає умови.
Так, умову повинно бути, я вам вже це казав. Давайте я ось сюди її отак от подам. Так, ну що, бачиш?
Можна мені?
Так, щось не чую, Каріна, зовсім тебе.
Можна мені?
За три ручки 5 олівців заплатили 15 гривень 60 копійок. Олівець дешевий від ручки на 1 гривню 20 копійок. Скільки коштує олівець ручка?
Ручка. Гаразд, давай будемо записувати умову. Так. У нас є ручка і є олівець. Ну і тут такі стандартні колонки. Ціна. Купили. Заплатили. І так дивимося. Значить, за 3 ручки та 5 олівців. Значить, купили 3 штуки, так, ручок та 5 штук олівців. Значить, заплатили. Скільки окремо за ручки та олівці ми не знаємо, але знаємо, що разом 15 гривень 60 копійок. Тобто одразу пишемо, що це 15,6 гривні. Тобто одразу у гривнях подаємо, щоб нам було зручніше рахувати. Після цього бачимо, що олівець дешевший від ручки на 1 гривню 20, тобто ціна менша. Значить, олівець питання на 1,2 гривні менше, ніж ручка. Так, давайте будемо дописувати умову і будемо вводити змінну. Так, Каріна, як ти вважаєш, що ми позначимо через х?
Ручки.
Можна і ручку позначити, можна. Але давай спробуємо олівець. Він все ж таки дешевший, тобто він менший. І якщо олівець на 1,2 дешевше, то ручка на 1,2 дорожче. Тоді це буде що?
Х плюс 1,1.
Так, х плюс 1,2.
Так, тоді давай подивимося. Купили 3 ручки. Так, по ціні х плюс 1,2. Значить, за них заплатили що?
3 умножити на х плюс 1, 2.
А за 5 олівців?
А 5х.
І якщо всього заплатили 15,6, то ми можемо додати ось ці два вирази, так і праворуч у нас буде 15,6 гривні. Оце і буде наше рівняння. Зараз пояснюємо. Значить, пишемо розв'язання. Пишемо розв'язання. І, як завжди, починаємо пояснення, так, з того, що ми позначаємо через х.
Нехай олівці буде х.
Нехай олівець коштує х гривень, або ціна олівця, так, не суттєво. Нехай олівець коштує х гривень.
Тоді ручка х плюс 1,2.
Тоді ручка тире х плюс 1,2 гривні. Х плюс 1,2 гривні. І наразі дивись, у нас є загальна вартість. Тобто я можу навіть скоротити пояснення і написати тоді за 3 ручки та 5 олівців. Тоді за 3 ручки та 5 олівців заплатили. Так.
15,6.
Це буде потім, що за умовою. А ліворуч в тебе 3 помножене на х плюс 1,2 та додати 5х. Оце ж вартість усієї покупки, зрозуміло?
Так.
Тоді за 3 ручки та 5 олівців заплатили там гривень, так? І от далі ми вже пишемо, що за...
Що за умовою дорівнює 15,6.
Угу. Що за умовою дорівнює 15,6 гривні. Ну і завершуємо.
Складаємо рівняння.
Так. Ну і тоді ми розуміємо, що з лівої сторони у нас вартість всієї покупки подана через змінну, а праворуч маємо число 15,6.
15.
Так, ну що, будемо розкривати дужечки?
3х плюс 33,6.
Угу. Так, зводимо подібні доданки.
8.
Угу.
8х равно 5,6, 15,6 мінус 3,6.
Так.
12 буде, це буде 12. Ділимо на 8х,
Ділимо все на 8.
х равно
Так, що у нас?
1,5.
1,5. Ну, я ось тут запишу, де в мене є місце. 1,5 гривні. Так, і що ми позначали через х?
Олівці.
Олівець. Значить, я пишу, що це в нас олівець. Так, ну і робимо першу дію, щоб знайти ручку. Так, значить, що потрібно зробити?
1,5 плюс 5. Умножити.
Плюс 1,2. Подивись, в тебе ж ручка це х плюс 1,2, так? Тобто до 1,5 додаємо 1,2. Що маємо?
2,7.
Угу. І це в нас ручка. І це в нас ручка. Так, ну і відповідь. Запишіть, що олівець коштує там 1,5 гривні, а ручка 2,7.
Так, гаразд. Давайте наступну задачу. 215. Так, Маша Касаван, чує мене? Є, ні.
Можна мені?
А в неї проблеми з мікрофоном, вона сьогодні без.
Давайте кожен буде відповідати за себе, будь ласка. Я не хочу, мені тут така ситуація не потрібна. Так, будь ласка, тоді Настя Харлова, будь ласка.
Можна мені?
Купили 14 листівок по 6 гривень і по 9 гривень, заплативши за всю покупку 114 гривень. Скільки купили листівок кожного виду?
Угу. І так, дивимося. У нас є листівка. Перша і друга. Значить, ми знаємо ціну. Так, у нас є ціна, є кількість придбаних, тобто купили. Так, ну і вартість покупки заплатили. Ну, такі стандартні позначення. І так, дивись, Настя, в тебе 14 листівок по 6 та 9 гривень, тобто ціна відома. Тут 6, тут 9. Сказано, що усього купили 14. Тобто, скільки листівок кожного виду придбали, ми не знаємо, але разом 14 штук. Ну і так само заплатили. Разом 114 гривень. Так, Настя, ну давай, поїхали. Як ти вважаєш, що ми позначимо через Х?
Ми можемо позначити через х кількість листівок.
Так. Наприклад, кількість листівок по 6 гривень. Ну, чому б ні? Тоді кількість другого виду буде, ну, яка?
Теж х, напевно.
А не можемо. Через х позначається лише одна невідома величина. А дивись, в тебе ж усього 14, тому можемо записати ось так.
Мінус х.
Угу. Тобто від загальної кількості віднімаємо кількість першого виду. Гаразд. Давай будемо рахувати гроші. Значить, заплатили. В тебе х листівок по 6 гривень. Значить, скільки заплатили?
6х.
А тут?
А тут 9 помножити на 14 мінус х.
І тоді всього у нас 114, так? Тобто можемо скласти рівняння. Значить, поїхали, пишемо розв'язання. Так, ну і пишемо пояснення. Значить, що в нас? Нехай.
Нехай перший вид листівок буде 1х.
Давай, ну, дивись, правильно.
Ну, х.
Тобто, але ми сформулюємо це таким чином. Нехай купили х листівок по 6 гривень. Пишемо: нехай купили х листівок по 6 гривень.
А тоді
Та можемо написати
та
14 мінус х
по 9 гривень.
Правильно, листівок по 9 гривень. І знов таки нам відома загальна вартість покупки, тому ми зараз, як у минулій задачі, можемо написати тоді за...
Тоді за перший вид листівок заплатили 6х.
Дивись, а ти можеш одразу. Тоді за всю покупку заплатили.
6х та 9 помножити на 14 мінус х.
Тоді за всю покупку заплатили 6х плюс 9 на 14 мінус х. Можна цей вираз теж так взяти у дужки, щоб відокремити від тексту. Гривень. І вже ми пишемо, що
За умовою задачі дорівнює 114 гривень.
Що за умовою Дорівнює 114 гривень. Так, ну і завершуємо.
Складемо рівняння.
Пишемо, складаємо рівняння. Так, ну яке в нас буде рівняння?
6х додати 9 помножити на 14 мінус х, і це буде 114.
Угу.
Спочатку прибираємо дужки, це буде 6х додати 126 і відняти 9х дорівнює 114. Далі зводимо 6х та мінус 9х
Угу.
та додати 126.
Так, давай не поспішаємо. 6х мінус 9х це що?
6х мінус 9х це буде мінус 3х.
Отак і пишемо. А 126 кидаємо праворуч. Що пишемо?
114 відняти 126.
Так. Тобто мінус 3х дорівнює чому?
12
Ну, мінус 12.
мінус 12.
Так, і ділимо обидві частини на що?
На мінус 3. І це буде х дорівнює 4.
Угу. Молодець. У дужечках що ми напишемо?
І це в нас перший вид листівок.
Ну, штуки, так? Або листівок можна записати.
Так.
І тире перше римське, або по 6 гривень можна написати, так? Ну, не суттєво. Так, і нам ще потрібна одна дія, щоб знайти кількість листівок другого виду. Так, як ми будемо це робити?
Від 14 відняти 4.
Угу.
І це в нас буде 10 штук другого виду листівок.
Угу. Так, ну і пишемо відповідь. Можна написати так: 4 листівки по 6 гривень та 10 листівок по 9 гривень.
4 листівки по 6 гривень та 10 листівок по 9 гривень. Так, давайте подивитись, чи є якісь питання по цим задачам. Так. Тоді давайте швиденько пробіжимося, хто в нас є, кого немає, рухаємося далі. Так, Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Барденюк. А, ну це він там. Бацеля.
Є.
Брюханова. Немає. Вердиш.
Вона є.
Я питаю кожну людину окремо. За іншу відповідати не потрібно. Так не робимо. Так, Брюханова є чи ні?
Вона в чат написала.
Далі. Чат мене не цікавить. Будь ласка, відповідаємо у мікрофон. Вердиш.
Є.
Так, Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Так, Капишевський, Келімбет. Клементьєва.
Є.
Козак.
О, є.
Касаван. Немає. Так, Леонов.
Є.
Манжура, Мурника. Подмаска.
Є.
Проненко нет. Рибальченко.
Є.
Рожко.
Є.
Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савищева.
Есть.
Старушкевич.
Есть.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченко.
Є.
Шпиковський.
Есть.
Так, Маша Касаван зайшла.
Так.
Гаразд.
Да.
Так, почув, почув. Заходимо одразу, не потім. Так, давайте запишемо домашнє завдання. Значить, з другого варіанту ви берете ось ці дві задачі. Номер 214 та 215. Так само розв'язуємо, як і у класі. Тобто пишемо пояснення, все як умову, так, щоб все у нас було там дії додаткові. Все, значить, зустрінемося завтра, будемо продовжувати розв'язувати задачі.
Дякуємо за
Побачимо.
Добре, дякуємо за урок.
Дякуємо за урок.